Вітаю, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з таким жанром образотворчого мистецтва, як натюрморт. Натюрморт – це картина, на якій зображені предмети побуту, овочі, фрукти, забита дичина тощо. З цих картин ми можемо дізнатися, як жили різні люди у різні часи і у різних країнах. Така собі виходить невелика машина часу. Отож сьогодні ми з вами також будемо малювати натюрморт, який, можливо, комусь допоможе переміститися у наш час. Для роботи нам знадобиться половинка аркуша білого паперу, фарби, пензлик, водичка і олівець, і резинка. Ставимо аркуш у горизонтальне положення, беремо олівець і знизу два пальці відмічаємо і ставимо крапочку. Це буде початок нашої тарілки. Проводимо лінію і потім малюємо прямокутник. Відміряємо від цієї лінії три пальчики, знову ставимо крапочку, проводимо ще одну лінію і з'єднуємо їх. Виходить прямокутник. Потім ми ніби відрізаємо ножицями краєчки прямокутника і проводимо ще дві лінії. Ось ці зайві лінії ми стираємо. Я стерла бокові лінії і залишилась у нас така тарілочка. Тепер ми малюємо лимон, помідор і слива. Лимон малюємо овал, для помідора коло і для сливи також маленький овал. Надаємо нашим фруктам закінченої форми і домальовуємо деталі. Хвостик, листочки. Тепер беремо фарби і розмальовуємо фіолетовим кольором тарілочку. От я розфарбувала тарілку фіолетовим кольором. Тепер розфарбовуємо лимон жовтим, помідор червоним і сливу синім кольором. Це у нас основні кольори. Змочимо пензлик у водичку, у жовтий колір і обережно, не виходячи за контур, розфарбовуємо.
Ми закінчили розфарбовувати лимон, тепер розфарбовуємо помідор червоним кольором. Змочуємо пензлик і обережно розфарбовуємо. Тепер ми розфарбовуємо сливу синім кольором, а потім вже домалюємо гілочки і листочки. Змочуємо пензлик у коричневий колір і малюємо гілочки сливі і на помідорі. Листочки розфарбовуємо зеленим кольором. Отакий чудовий натюрморт у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!